Отримали сьогодні наше передзамовлення, вже почали відправку. Зараз подивимося, що там нам прислали. Дуже багато коробочок. Так. Бересклет. Так. Ось такий кущик уже гарненький, зі свіженькими, молоденькими пагінцями. Так, далі. Це в нас щось подвійне. Це традесканція. А це колізія повзуча голд. Ось такі гарні кущики. Так, це в нас повинна бути лохина. Так, ой, дивіться, який гарний, гарний, гарний лохина. Назва її. Так. Деніс Блю. Так, далі. Дуже багато коробочок це замовлення. Це в нас гортензія. Так, голуба. Коробочка знову. Так, це барбарисик. Ось такий. І це вейгела. Ось такий кущик. Так. І вже тут наша накладна. Трошки з іншого боку відкрила. А це мішечки з агроволокна для квіточок. Так, все. Дякую.